Сьогодні, двадцять п'ятого одинадцятого, в нас проходить е, комісія з питань навчання, спорту, медицини і молоді. Е, присутні депутати і робітники міськради. У нас загальних е, двадцять одне питання та земельні. Починаємо. Перше питання про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціації прифронтових міст та громад від двадцять першого одинадцятого двадцять п'ятого року та про вступ до місцевої асоціації аграріїв місцевого самоврядування, Асоціації прифронтових міст та громад.
Ну, так, просимо підтримати питання про вступ до асоціації, оскільки все ж таки економіка прифронтових територій і тилових територій, вона відрізняється, ми це розуміємо. І для того, щоб ефективніше спільно вирішувати питання, які важливі для саме прифронтових територій, громад і міст, тому є пропозиція, ну, нам, нам надійшла пропозиція вступити до цієї асоціації. З Криворізького району дві території, дві громади, це Хрущівка і Зеленодольська громада, які сьогодні перебувають в зоні можливих бойових дій, отримали відповідні запрошення. Міський голова підписав меморандум про намір вступу. Якщо ми підтримаємо його, то будемо продовжувати рухатись разом в цьому напрямку.
Моніч підтримує.
Підтримую.
Друге питання про затвердження плану діяльності Зеленодольської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять шостий рік.
Ну, також це питання регуляторки, воно вирішується, приймається нами раз на рік. Якщо буде потреба, то ми будемо ці регуляторні акти застосовувати, якщо ні, то ні, відповідно. Знову питання, яке регламентує роботу виконавчого комітету і ради на наступний рік. Просимо підтримати.
Моніч підтримує це питання.
Підтримую.
Третє. Про утворення Координаційної ради з питань утвердження української національної та громадської ідентичності при Зеленодольській міській раді.
Аліна Вікторівна.
Е, Це про створення кому... е, ще одної дорадчої, е, дорадчого органу, а саме е, органу, який буде спрямований на громадську ідентичність.
Українську національну ідентичність.
Українську ідентичність.
Можна пояснити, щоб більше розумів, що, чим займатися, що, що робити?
Е, у, у нас є молодіжна рада, яка займається молодіжною політикою, а, а тепер у нас буде координаційна рада, це теж дорадчий орган, який буде займатися е, укра... е, е, питанням утвердження української національної та громадської ідентичності.
Я підтримую це.
Три.
Четверте. Про внесення зміни до програми підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України, і це з четвертого по дев'яте.
Я думаю, давайте,
Знову, да?
Включно до дев'ятого.
да, не будемо, хлопці підтримують, то, тому пакетом, так?
Да.
Все, то підтримуємо по дев'яте питання. Допомагаємо і все. Десяте. Про внесення зміни до міської програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Зеленодольської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Ну, тут за поданням е, нашого відділу житлово-комунального господарства е, надійшло подання, щоб перерозподілити в межах е, програми тридцять дві тисячі, це на придбання інформаційних планшетів, там треба п'ять, ну, ну, двадцять дві тисячі на придбання планшетів для нашої Алеї Слави та десять тисяч на придбання інформаційного планшету, там при вході в паркову зону буде банер поміняти.
Так, я також вам хочу пояснити це питання щодо цього планшету інформаційного.
Змінити.
Це, пам'ятаєте, у нас був такий планшет, він був встановлений в рамках проєкту «Громади своїми руками», де були показані такі от, ну, достопримічательності, скажімо так, які у нас є в парковій зоні, для того, щоб люди, які приїжджають до нас, знову як крок до залучення туристів до нашої території, знали, де у нас що розташовано.
Угу.
Зараз над цим новим макетом того планшету працювали Іван Боровій, він дуже гарно спрацював з Іриною Майнер. Вони ножками пройшли, поміняли доріжки, ті, яких реально є, нанесли, ті, яких нема, прибрали. Показали, де у нас є туалети, де у нас є місця харчування влітку, де це відбувається, де є у нас кафе «Білка», припустимо, чи палац культури, дитячий майданчик.
Угу.
І тому для того, щоб замовити і встановити, це буде і прикрасою нашого міста, відповідно, і дуже зручним, знову ж таки, путевідником для наших гостей.
А чи можна внести ще е, пропозицію стосовно того, щоб зробити ос, е, освітлення і назви зір? Там, де у нас великі.
А, ти про Д К?
А, да, це палац, палац культури ювілейний робили це освітлення для того, ну, зараз я розумію, що його немає, його прибрали тоді, коли почалось у нас світомаскування, тоді у нас на початку війни його вже не було.
Ота, отам, да. Ні, його немає.
Да, да, да.
Ні, це ви про назву велику, а я про маленьку
Ветки, підсвітку, да.
А, ти де біля ялинок?
зєрі.
Ото що, ага, де на, напроти Білки.
Да, оту велику.
Ну, по-перше, давайте так, у нас зелі тимчасова конструкція, яка сьогодні встановлена, вона є, завтра зробили щось інше, перенесли в інше місце.
Прямо. Так? А, а, це просто такий аксесуар, так?
Вона ж не є, це, це який-то пам'ятний знак, пам'ятка, це і не є постамент.
Ну, це не пам'ять.
Ну да, це рухома конструкція, яку
А молодіжка не хоче там нічого придумати.
Це фінанси.
поставили. Ну, це проекти, це треба робити
Ну,
Фінанси.
проекти для розвитку туризму, припустимо, у нас на території. Ну, поки на сьогодні я не знаю, не готова говорити про це. Пропозиція, будь ласка, можна писати, можна ініціювати.
Так, ну десяте Моніч підтримує. Одинадцяте. Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Зеленодольський центр первинної медико-санітарної допомоги Зеленодольської міської ради на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки із замінами.
Так, тут зі змінами. Е, Тут надійшло два звернення, е, подання е, від нашого К Н П. Е, Перше, це тут перерозподіл в межах е, е, ну, їхніх е, видатків. Якщо ви дивилися, да, це там
Ті кошти, які не, не використані.
проведення е, ну, на, на потреби, да, на функціонування е, чергового кабінету, видалення зелених насаджень надо. Тут, е, до речі, доповнюється на дев'яносто вісім тисяч е, програма, ну, заходом, але з перерозподілу буде видалення зелених насаджень згідно дозволу, обрізання та вирізання.
А яка загальна сума вообще що ми їм залишаємо за це перерозподіл? Скільки вообще коштів?
Ну, як, е, сама програма не змінюється. Фінансування ми не додаємо.
Мы, да, вот, но
Е, Ну, от, е, приміром, на видалення зелених насаджень дев'яносто вісім тисяч.
вообще загально у себя они вот по підприємству, яку вообще цифру вони?
Ні, ну вони тут, вони ж тут, ну вони ж мінусують з одних е, е, заходів, а ложать на другі.
Ось я і сп... Ось я спрашиваю, за на, на, на підтримку яка сума піде?
От долажують.
От на підтримку цю фінансову на...
Ні, ну загальна сума е, програми шістнадцять мільйонів.
Є така? Ага. И сколько они витягли, я понял.
Вона ж е, в межах програми, отут, якщо дивитися, тут мінус, мінус, плюс, плюс, плюс на заходи. Тобто в межах е, програми йде перерозподіл. І, і друге, перерозподіл в межах е, інш, других заходів, це хочуть виплатити е, працівникам К- КНП за листопад та грудень надбавку згідно постанови К М У дев'ятсот двадцять вісім, це вона передбачає, якщо е, рекомендує е, громадам, які знаходяться у зоні можливих бойових дій, виплату цієї надбавки.
Оцю я цифру і питаю, яка вона цифра? Ну.
А, так, сімсот тридцять дві тисячі. шістсот тисяч це чисто на цей, а з податками сімсот тридцять дві тисячі з нарахуванням.
А, Моніч підтримує це питання.
Правові Даний, даний,
Я, ми, я просто хотів услышать суму, а що, якщо це фінансова підтримка, ми...
тому що тут же багато.
Е, я думаю, не помню.
Перерозподілу багато.
У межах програми просто.
Е, да, ми про, да, в межах програми ми ж, ви сказали, що кошти ніяк не виділяються, вони, вони по...
Конечно. Ні, ви, ви спросили, що на виплату, то я, звичайно.
Вот, я на виплату просто. Дванадцяте питання. Про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Зеленодольської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Всі оці видатки, які сьогодні, ну, бу- розглядаються зміни до бюджету, ми виділяємо тільки на З С У. два вісімсот. Всі інші видатки – це вже перерозподіл наших коштів. Е, Те, що от із цієї програми є заходи, які не будуть е, використовуватися сто відсотків, в цьому році вже не будуть е, реалізовані. Тобто е, за поданням відділу освіти ми переносимо там видатки, е, бо з- змінилася облікова політика цінова. Ми переносимо із е, спеціального фонду в загальний, це теж с- ну, через сесію треба для придбання принтерів м, п'ятдесят шість сто ось ми переносимо по цьому заходу. Тоді ми перерозподіляємо сто дев'яносто одну тисячу, ми виділяли на дві мар'їнські е, школи для, е, ну, там, на газові проекти, але не можуть їх зробити, ну, більше час треба було, тобто не м- пізно виділили, так сказати, не, не можемо реалізувати ці, то сто дев'яносто одну тисячу ми перерозподіляємо на інші цілі, ось тут примірно так, сімдесят вісім, сімдесят вісім тисяч додається по цій програмі, ми купимо котел е, Мар'їнському центру дозвілля, е, щоб замінимо котел той, що є, е, тому що е, твердопаливний, е, цей, тому що ми там виділяли,
Це газовий чи твердопаливний?
Там, де да, вже попадання, да.
хотіли реконструкцію, але там для цього треба проекту бешені суми, тобто мільйони,
Да,
Угу.
треба строїти котельню, то ми вирішили краще купити е, цей котел.
Все зрозуміло.
Тоді ні, за рахунок коштів відділ освіти все-таки знайшов і перерозподілив на кожухи для генераторів. Е, у кожушку додається п'ятдесят п'ять тисяч тут. Ну і буде там земельні питання, е, то, тобто оці кошти перерозподіляться ще й на дві цілі.
Моніч підтримує це питання.
Підтримую. Підтримую.
Тринадцяте. Про внесення змін до програми проведення заходів із землеустрою на території Зеленодольської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
І тут теж, тут треба додати, перерозподіляються кошти е, внутрі програми. Треба додати захід, розробка технічної документації і е, норма- з нормативної грошової оцінки земель населеного пункту села Велика е, е, Долина. Тут треба нам е, дев- е, скільки, дев'яносто дев'ять тисяч, тобто ми сімдесят вісім з цієї програми соціально-економічного розвитку в межах е, тої програми з інших заходів, бо вже є договори і будуть не використані.
Угу.
Тобто за рахунок перерозподілу ми додаємо цей захід дев'яносто дев'ять.
Ці всі кошти і все.
Що стосується села Мар'їнського, то нормативна грошова оцінка землі запланована вже на наступний рік, що ми будемо оновити і відповідно дуже багато вже.
А Моніч підтримує це питання.
Підтримую.
чотирнадцяте. Про внесення змін до рішення Зеленодольської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження програми відшкодування різниці в тарифах на централізоване водопостачання, централізоване водовідведення комунального підприємства Зеленодольський міський водоканал.
Шановні депутати, ви знайомилися з пояснювальною запискою з обрахунками. Ну, саме головне, що стосується цього питання, це те, що ми брали на себе відповідальність знизити навантаження на наших людей, на жителів громади, коли вони сплачують за спожиту воду, оскільки обґрунтований тариф він є, ну, доволі зависокий. Сьогодні ми говорили людям, що ми по максимуму будемо намагатися компенсувати різницю в тарифах, і тому я прошу підтримати цей проект рішення, щоб ми продовжили компенсувати. І причому ця програма компенсації, вона пропонується продовжити на двадцять шостий рік, тому що кошти могли бути перехідними, щоб вони залишились в програмі і пішли вже далі на двадцять шостий рік на початок року.
Моніч підтримує це питання.
Підтримую.
п'ятнадцяте. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства Зеленодольський міський водоканал на двадцять п'ятий рік.
Також йде перерахунок, перерозподіл коштів в межах програми, тобто кошти з різних позицій вони збираються, акумулюються, і відповідно є невелика сума коштів, яка, ну як невелика сума коштів, кожна сума доволі велика і значуща для бюджету, яку треба додати в цю програму, вона становить, Валентина Вікторовна, скільки?
сто дев'яносто одна тисяча двісті сорок вісім.
Ну це, да, перш за все, щоб наше комунальне підприємство могло розрахуватися за воду по програмі Т П В С, щоб люди були водою.
Угу.
В плані святого села, яка не безпосередньо получає питну воду від Т П В С.
Угу.
Так, Моніч підтримує це питання.
Підтримую.
шістнадцяте. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови.
Мова йде, пам'ятаєте, у нас ці два проекти рішення були ще на попередню сесію, да? Ну, ми не могли їх проголосувати і розглянути через те, що не було експертизи проєкту. Експертиза проєкту вже є, це будівля, це земля під будівлею початкового корпусу, молодшого корпусу ліцею номер один. І тому, відповідно, пропонується затвердити проєкт землеустрою, який пройшов експертизу, вже наданий. І питання сімнадцяте, відповідно, наступне, воно продовжує це питання, це про зміну цільового призначення а, закладу освіти, тобто самої будівлі, щоб будівлі могли розташ-, були розміщені інші установи, які на сьогодні в планах у нас там розмістити.
Угу.
Тому шістнадцяте.
З першого січня?
Так, шістнадцяте.
З першого січня, да, приймається рішення, а далі вже як будемо вспівати, тобто, ну, це не буде таке рішення, що прям всіх привели в непідготовлене приміщення. Тому поки ще є час, працювати будемо і ми, відповідно, над цим, щоб можна було зробити, сподіваюся, і відділ освіти нас підтримає. Ну і разом.
Є питання? шістнадцяте, сімнадцяте Моніч підтримує.
Підтримуємо.
Я підтримую.
А, двадцять.
Наступне питання, ви бачите, воно у нас знято для подальшого а, вивчення а, через те, що це звернувся до нас кооператив. Я вам теж надала цілий пакет документів, це і звернення голови кооператива, і їх реєстраційні там документи, і відповідно протоколи, і статут теж кооперативу. Але на сьогодні є запитання щодо все ж таки повноважності винесення цього питання чи на розгляд ради, чи виконавчого комітету.
Угу.
Тому зараз Олег Іванович Займанко, який був розробником проєкту, перебуває у відпустці. І тому, щоб ну, не поспішати, ми це питання вже дуже довго воно обговорюється серед кооперативу і вивчається нашими фахівцями, тому я пропонується перенести на наступну сесію, якщо буде все ж таки це повноваження ради.
Угу.
Якщо виконком, то тоді відповідно виконком. Тобто доопрацьовуємо.
Це питання знято. вісімнадцяте. Про передачу майна з балансу виконавчого комітету Зеленодольської міської ради на баланс К П Зеленодольський міський водоканал.
Ну, зрозуміло, що я покажу перелік майна, який передається комунальному підприємству.
Далі.
Тобто тут іде та техніка, яка надійшла відповідно у вигляді благодійної гуманітарної допомоги. Перш за все генератори від Caritas Кривий Ріг, від Global Communities, програми «Добре», два генератора, пішли зарядні станції EcoFlow, так само, як і ми отримали від Пронса. Тобто це все зможе дозволити працювати підприємству під час можливих екстрених відключень світла для забезпечення безперебійної роботи підприємства. А далі пішов додаток, це костюми, тобто це йде одяг захисний для працівників так само комунального підприємства, яке ми отримали від Д Т Криворізька ТЕС. Дуже-дуже дякуємо партнерам через те, що було спеціально виготовлено згідно нашого запиту одяг, взуття, ну, для того, щоб забезпечити так само роботу працівників комунального підприємства. Ну, дуже багато працюють люди, тому, відповідно, прошу підтримати.
Ну, за будь-яку допомогу ми вдячні, тому я підтримую це.
Підтримую.
Підтримую.
Так, дев'ятнадцяте. Про пер...
Тоже передача спецтехніки.
Так, спецтехніки.
Угу.
Ми отримали від обласної ради спеціалізовану техніку, як громада, яка перебуває в зоні можливих бойових дій. Отримали два екскаватора, один гусеничний міні-екскаватор,
А, тут є.
да, і колісний екскаватор. Ще є кран, автокран. Автокран поки на сьогодні не передається, оскільки ще продовжується робота щодо його реєстрації, тобто здійснюється реєстрація. А міні-екскаватор і екскаватор вони вже зареєстровані, тому можуть бути передані на баланс комунального підприємства для того, щоб в подальшому його використовувати.
Угу.
Тому прошу підтримати цей проект рішення і передати обладнання.
Це теж безкоштовно нам подало, тому я думаю, підтримуємо всі.
Ми підтримуємо.
Підтримую.
двадцяте. Про встановлення надбавки за вислугу років Зеленодольському міському голові.
Користуючись нагодою, вітаю усіх вас, шановні депутати, через те, що ми з вами підходимо тридцятого числа до нашої першої сесії. Хто з першого дня, той з першого дня, хто пізніше доєднався, пізніше доєднався. Це вже п'ять років, коли ми є депутатами, представляємо нашу громаду у складі депутатського корпусу восьмого скликання. І тому міський голова, як очільник нашого, нашої ради, він так само п'ять років вже має стаж роботи, і тому пропонується встановити надбавку за вислугу років.
Бонич підтримує це питання. двадцять перше. Про внесення змін до рішення міської ради двадцять четвертого квітня двадцять четвертого року про бюджет міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Я вам сказала, що тут виділяється з бюджету додатково тільки на З С У з наших вільних залишків два мільйони вісімсот тисяч гривень. Все інше це береться з перерозподілом наших власних коштів. Всі практично питання ми розглянули по наших програмах. Тут такого немає.
Бонич підтримує це питання.
Загальна сума на З С У ми виділяємо цього разу
два мільйони вісімсот.
два мільйони сказали, да, два вісімсот.
два вісімсот, так? Ну, я ще раз для себе, щоб...
Да-да, я ж
Все підтримуємо. Земельне питання профільна комісія розглянула, ми їх заслухаємо висновки і там зробимо так.
Ну, я два слова скажу по земельним питанням, якщо дозволите.
Давайте, конечно.
Зараз засідала перед вами якраз земельна комісія. Приємно те, що бізнес бажає працювати на території громади, і серед блоку земельних питань є дуже багато питань, які стосуються Мар'їнського кар'єру. Тобто це є, ну, таке велика, скажімо так, потужна компанія, яка заходить до нас, і ми сподіваємось і на соціальне партнерство, і на робочі місця, і відповідно на інфраструктурні проєкти, які можна буде далі здійснювати. Тому змін і саме головне в цих рішеннях – це зміна цільового призначення землі із земель резерв, резервного фонду передаються в землі виробничі, під, під виробництво, під підприємство, під бізнес. І тому це буде абсолютно інші ставки, це будуть інші доходи до бюджету громади, ну, тобто це не може бути неприємним.
Аби дали робити.
Потім ще тут серед таких великих бізнес-проєктів, це, пам'ятаєте, ми давали дозвіл на розробку проєкту, проєкту по землеустрою під будівельний супермаркет, який планується у нас розташувати біля заводу, біля колишнього заводу «Континент». Тому вже зараз сорок третє питання, це ми будемо затверджувати проєкт землеустрою. Ну і маємо сподівання, що якщо ще у нас появиться, крім Сінсею, ще один такий великий потужний будівельний супермаркет, теж було б дуже так позитивно. Ну, тобто всі інші питання, ще одне по свердловині, виділяється земля на свердловину, під, о, о, затверджується проєкт землеустрою для видобутку води, тобто свердловина в Малій Долині. У нас були запити від мешканців села Мала Долина, вони звертались неодноразово про те, що вони свій бювет, і тому, відповідно, ми затверджуватимемо з вами проєкт землеустрою.
І в Костромці великій, що також дуже важливо для села Велика Долина, це е, у нас є вже буде затверджена технічна документація землеустрою по парку, який є в селі, але який по документам так земля і не оформлена. Тому земельна ділянка теж буде оформлена і може буде планувати заходи і по озелененню, по благоустрою на території парку в селі. Це був запит від старости села і від жителів.
А будівництво біля континента це на там, де паркова зона, чи там, де була будівля?
Ні, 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 це, це, це майданчик, промисловий майданчик там буде. Це, ну, як ми розуміємо, це така модульна конструкція, як зараз роблять, от створюють такі от,
Угу.
Це ж як ангар, в якому будуть е,
да, в якому можна буде
Я місце маю на
стелажі
розміщати.
увазі.
і.
Отут ближче чи.
Ні, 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 це не сквер. Сквер у нас є сквером, і ми розуміємо, що дуже важливе місце відпочинку, тим більше для жителів з цієї сторони, как би, да, тут,
Угу. Ну, скільки відпочинку, скільки, да, скільки м,
Та
ну, при,
гармо,
даже просто
приємно.
гармонічно, да, гармонічно, я ж
візуально так, щоб гармонічно.
Да, тому
заїжджаєш, що, да, гарненько.
В програмі
Ні, цікаво.
це те, що стосується.
інші є якісь питання? У кого? Є? Більше нічого? Нічого. Ну, тоді комісія завершена. Дякую всім.